Вітаю у вікнах перші підсумки п'ятниці. Вони такі. Хто не встиг, вони не винні. Де перед святом поділися квитки на потяги і чому аж утричі здорожчав проїзд в автобусі. Вибух у руці у Дніпрі підліток утратив пальці, розколупав кулю у 12 міліметрів і вона гахнула. Портові крани у танці і фестиваль із затопленим доком. Як Влад Троїцький у Маріуполь свій культовий Гогольфест привіз. 30 додаткових поїздів проти попиту, який злетів у п'ятеро. За передсвятковим ажіотажем Великдень нічим не поступається Новому року із Різдвом. Тож, якщо ви заздалегідь не купили квитки до рідних, будьте готові викласти утричі більшу суму або взагалі нікуди не поїхати. Артем Сорокін із квитковим рейдом.
Билет покупаем. Гости бабушке. Всего.
С кем ты едешь?
С мамой и с Алисой, и с чемоданом, и с Димой.
Щороку на Великдень на усю цю велику родину чекає їхня бабуся у селі поблизу Канева. Вони подорожують зазвичай автобусом. Кажуть, так набагато швидше приїдуть прямо у село, а потяги туди не заїжджають. Та й квитки на автобус завжди є.
Часто ездим, да, но ажиотаж первый раз слышу.
Ага, я понял.
Проблем никаких.
Попит перед святами зріс, але квитки на автобуси є. Їх вистачить усім і на усі напрямки, запевняють на столичному автовокзалі Видубичі.
Ситуації, коли квитків критично не вистачає, немає такого. І по жодному з напрямків.
По жодному з напрямків. Біля квиткових кас тут, на автостанції Видубичі, особливого ажіотажу ми не побачили. Люди, звичайно, є, вони підходять, але не стоять у чергах. Якщо потрібно зорієнтувати по ціні на квитки, ось ми бачимо найпопулярніші напрямки до Одеси, якщо ви захочете поїхати, це приблизно 315 гривень вам коштуватиме. А якщо до Харкова вирушити, то можна за 275. А ось Запоріжжя 315. Запам'ятайте цю ціну. Чи зростає вартість квитків?
Ні, вартість квитків стала. Тобто, незалежно, чи це передсвяткові дні, чи буденні дні, вартість квитків не змінюється.
Один із пасажирів на автовокзалі не на камеру мені розповів, до Запоріжжя за 315 нині не доїдеш. Цей квиток тепер коштує аж 800 гривень. 21:00 Запоріжжя. Мужчина казав, що по 800 гривень квитки продаються.
Це ВІП.
А ви казали ж мені, що вартість квитків вона не зростає. Ну, він збільшив в 3 рази.
І на основні, це вже це право перевізника. На основні, якщо він хоче підняти вартість, він повідомляє нас відповідно до договору за 2 неділі. І ми вводимо цей тариф. А на додатковий рейс перевізник може збільшувати.
Тож доїхати автобусом у святкові дні можна, але будьте готові заплатити майже утричі дорожче. Із неконтрольованим підвищенням цін у передсвяткові дні борються у Блаблакарі. Це ще один спосіб подорожувати. На сайті шукаєш собі супутника автомобіліста і якщо ціна влаштовує, разом їдете.
Великодній сезон для Блаблакар – це піковий період. Водії теж їдуть по своїх справах і вони публікують вільні місця. В середньому це десь 3 місця вільних на платформі.
У Блаблакарі кажуть, місць на найпопулярніші напрямки нині вистачає. Ми перевірили. Справді, до Одеси, Львова, Запоріжжя та Херсона на сьогоднішній вечір можна знайти супутника. Ціни трохи вищі, ніж зазвичай, утім не суттєво. У Блаблакарі кажуть, щоб водії не нахабніли, коли є високий попит, вони встановлюють граничний ліміт вартості поїздки. Але будьте готовими, що замість легковика на вас може чекати маршрутка. Це нелегальні перевізники, що реєструються на сайті. У Блаблакарі кажуть, вони з ними борються і блокують. Якщо ж ви не готові до кота у мішку, завжди є потяг. Хоча завжди це гучно сказано. Квитки як є?
Немає.
Немає?
Не можемо взяти.
А це ви тут чатуєте зараз під касою в надії, що хтось дасть квиток?
Да.
Да?
Ми з чоловіком, а чоловік больний.
До столиці Олександра з чоловіком приїздили в інститут серця на операцію, але її відклали. Тепер потрібно додому у Херсон. Автобусом довго і важко, а на поїзди квитків немає навіть з пересадкою.
Я стою, вона при мені постійно перевіряє, є, немає.
Ніяких вообще варіантів, да? Одеса, Львів, Харків. З року в рік повторюється те саме. На найпопулярніші напрямки квитки на поїзди розлітаються ще за кілька тижнів до свят. В Укрзалізниці, кажуть, призначили додатково 31 пару потягів. Більше нема. Київ-Львів на 26.
Угу. Ну да, і одне.
Одне плацкартне місце.
Ну, це да. На жаль, просто попит суттєво перевищує пропозицію. Весь рухомий склад, який в нас є, він задіяний, жоден вагон не простає.
На цей Великдень, порахували в Укрзалізниці, попит на квитки зріс у 5 разів. Замість 100 тисяч пасажирів у звичайний день нині охочих поїхати близько півмільйона. Якщо от не буде квитків, що будете робити?
Нічого, будемо ночувати тут, а що робити?
Пробувши біля квиткових кас на столичному вокзалі кілька годин, ми зрозуміли, що не рятують ситуацію ті 30 додаткових поїздів, які призначила Укрзалізниця. Тож, якщо ви любите подорожувати, а не любите стояти в черзі і тим паче сподіватися на те, аби хтось здасть свій квиток, то єдиний вихід – планувати свої подорожі заздалегідь. Артем Сорокін, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ.
Рубан уже не в Україні. Звільнений з-під варти колишній керівник офіцерського корпусу Володимир Рубан полишив територію країни. Про це повідомили у прес-службі Генпрокуратури.
Нагадаю, 10 днів тому його та Надію Савченко звільнили, бо сплив термін тримання під вартою, а суд його не продовжив. Тоді генпрокурор заявляв, звільнення з-під варти не означає зняття обвинувачень і запевняв, що Генпрокуратура має достатньо доказів того, що Рубан і Савченко скоїли злочин. Куди та наскільки поїхав Володимир Рубан, невідомо, але його адвокат запевняє, мав повне право.
Человек не имеет никаких мер пресечения в отношении себя, никаких ограничений на выезд из Украины и на передвижение свободное у Владимира Рубана нет. У нас заседание запланировано на 7 мая. Я думаю, что 7 мая мы продолжим работу.
Тобто ви впевнені, що повернеться до 7 травня?
Ну, конечно, человек свободный абсолютно в выборе своих действий.
Нагадаю, затримали Рубана більше року тому на КПВВ на Донбасі з арсеналом зброї, яку перевозив з окупованої території на підконтрольну частину України. Далі ГПУ заявила про те, що Савченко і Рубан планували теракт у столиці. Центр виборчком прийняв уже всі протоколи з мокрими печатками. Останніми надійшли документи з виборчих округів Львівської та Херсонської областей та із 35 закордонних виборчих дільниць. Наразі комісія оголосила перерву. Після неї члени комісії візьмуться перевіряти дані. Орієнтовно, за словами речника ЦВК, оприлюднити офіційні результати президентських виборів можуть уже наступного вівторка. Суперечки дипломатів у Нью-Йорку відбулося засідання Радбезу, скликане на вимогу України після указу Путіна про спрощену видачу паспортів мешканцям ОРДЛО. Київ закликав Раду безпеки ООН попередити анексію української території на Сході. Більшість учасників Радбезу засудили дії Кремля.
Иными словами, данные.
Незаконна паспортизація українських громадян означає, що Кремль визнає свою окупацію українських територій у Донецькій та Луганській областях і насправді робить іще один крок до анексії цих теренів. Цим рішенням Росія знову розвінчує свій пропагандистський наратив про так званий внутрішній конфлікт в Україні.
Представник Росії заявив, Москва просто намагається полегшити життя мешканців непідконтрольних Києву територій і запевнив, анексувати їх Кремль не збирається.
Еще раз хочу сказать, что они мы вынуждены были предложить им наше содействие. При этом никто ни у кого ничего не отбирает. Наоборот, мы сознательно берем на себя большую экономическую и социальную нагрузку. Однако вместо слов похвалы мы слышим сегодня от наших западных коллег лишь лицемерные и избитые обвинения в агрессивных действиях и злокозненных планах России в отношении Украины.
На ці слова представник Німеччини, яка зараз головує в ООН, поглузував над російським колегою.
Василю, я слухав вашу заяву і мушу сказати, що мене завжди вражає російська дипломатія. У Московському інституті міжнародних відносин у вас, мабуть, є певні підручники, моделі, які ви використовуєте у зовнішній політиці. Певно, правило, яке викладають у вас майбутнім дипломатам, не марнувати можливість продемонструвати цинізм. Ваш президент Путін підписав указ про паспорти в Міжнародний день багатосторонньої дипломатії.
Тим часом міжнародне видання журналістів-розслідувачів The Bell уже порахувало, що утримання Луганська та Донецька Росії обходитиметься щороку у 100 мільярдів рублів. Так само оцінюють додаткові витрати і економісти Російського інституту Гайдара. За крок до смерті у Дніпрі в руках дев'ятикласника вибухнув боєприпас. 12-міліметрову кулю хлопець знайшов дорогою додому, приніс її на подвір'я власного будинку і заходився зчищати бруд. Коли стався вибух, удома були ще троє дітей – молодші сестри та брат Данила. Вони не постраждали.
Ну, а что ты с ней делал?
Ковырял.
А, ковырял? Что ты хотел найти там?
Угу, интересно было.
Понял.
Размер примерно какой? Размер, как мой указательный палец.
15-річний школяр нині в реанімації у вкрай важкому стані. Майже все тіло хлопця посікли скалки. Медикам довелося ампутувати Данилові 4 понівечені пальці.
Удалили инородные тела, произвели формирование культей первого, второго, третьего, четвертого пальчиков, создали возможность, чтобы ребенок в будущем хотя бы имел какую-то функцию, смог работать и себя обслуживать.
У поліції наразі відкрили карне провадження за фактом недбалого зберігання вибухових пристроїв.
Будемо проводити перевірку саме звідки хлопчик міг взяти цей патрон, однак він повідомляє, що він його знайшов на вулиці. Тому нам треба перевірити, де саме він був знайдений, чому там ці патрони були залишені, чи це був один патрон, чи там є можливо, якась схованка.
Коли все нічиє. Радянська звичка тягнути додому все, що впало в око, потроху відходить у минуле, але не зовсім. Приміром, лише на столичній Троєщині, де розбивають усе нові сквери, з коренем крадуть і квіти, і саджанці. Та, як правило, це дуже дорослі люди, які і не вбачають у цьому нічого такого. Дмитро Литвиненко там побував.
Про цей район у Києві зазвичай жартують. Життя дало тріщину, переїхав на Троєщину. А це очільник служби, що дбає про парки у районі. Він каже, Троєщина нині змінюється.
А як же, на очах.
Щороку з'являється нових 4-5 скверів.
На цій землі нещодавно хотіли звести черговий торговельний центр. Місцеві її відбили і торік тут облаштували сквер із пам'ятником воїнам АТО. А тут була картопля, да? Викопали вже?
Тут були кущі ялівцю. Бачите, було висаджено близько 30 кущів, з них залишилося на всього 5.
На цій ділянці вкрали 25 кущів ялівцю, а ось тут аж 250 під нуль. Один кущ нині коштує 200 гривень, тож на 50 тисяч тільки тут. Ось тут викопали тую, 600 гривень, їх мало бути 5. Ще спіреї, барбарис, вічнозелена крадуть активніше, а ще квіти. За ніч у сусідньому парку вирвали більше 200 тюльпанів.
Крадуть все. Різні види кущів викрадаються, як і дерев.
У районі з початку весни вже 12 масштабних крадіжок із парків. Що робити, радимося з місцевими, кажуть, терпіти.
Знову викопають, треба знову поставити.
І знову викопають.
Знову поставити.
А скільки разів?
Поки не припиниться. Там воно не припиниться.
У цієї пані біля скверу свій маленький персональний квітник, і вона задля його захисту пішла на брехню.
Все у нас під камерами ж, правильно? Під камери.
А тут ні.
А я всім кажу, що під камерами.
Як камера допомагає ставати чимнішими, добре знають ось у цьому новенькому парку. Він неподалік скверу і з нього не крадуть, бо на кожному стовпі камера, ось на цьому 3. А доріжками задля експерименту гуляє муніципальна варта. А як думаєте, що треба зробити, щоб перестали красти?
Чого? Тут є, а в мене немає, як це так?
Контроль аж поки звичка не виробиться. Суть експерименту з парковою вартою. А це ще один експеримент. У парку стоять неприв'язані велосипеди, без охорони, на перший погляд. І я вас вітаю. Весняний парк, велосипед і довіра, як по мені, це все дуже по-європейськи. Сервіс байкшерінг – це коли взяв на станції велосипед, покатався, лишив на інший. Так я вивчав міста в Фінляндії, Нідерландах, Австрії. А тепер байкшерінг є і в Києві. Нині у прокаті сотня велосипедів. Торік поцупили 4, цього року лише один і швидко знайшли. А крадієві тепер загрожує до 5 років тюрми, бо взяли з Європи не тільки ідею довіри, але і контролю.
GPS, маячки так розташовані на велосипеді, запчастини марковані і довіряємо, але потім перевіряємо.
На додачу, система «Розумне місто» в Києві – це вже 6 тисяч камер, які ви, мабуть, і не помічаєте, а вони вас помічають. Тому власники міського байкшерингу хочуть розширятися.
Зараз біля сотні і ще буде сотні додано. Є намагання до 2000 довести. Загалом потреба біля 5000.
І з часом українці перевчаться, каже Олексій, і зрозуміють, не красти вигідніше, тоді все стає дешевшим, ризики закладають у вартість, а в тебе додається більше можливостей.
Більше станцій, більше варіацій, куди поїхати.
У парку з камерами гуляють діти. Про стеження, звісно, не знають, а квіти не рвуть, бо в них є камера на телефоні та Інстаграм.
Забрати собі з дому посадити.
Нет, это будет просто тупо. Надо фоткаться.
У парку без камер, кажуть, декого із крадіїв схопили. Здебільшого це старші люди на дачу. Їм і на думку не спало, що в цьому є якийсь злочин чи проблема. Узяли нічийне, як у колгоспі на кукурудзяному полі качанів наламати. І це відходить, на те й сподіваються.
Діти, яким за 15 років, вони навіть не розуміють, у них немає в думках навіть того, що треба щось вкрасти.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Кобзар, В'ячеслав Серебренников, програма «Вікна», СТБ.
Вона тягає гирі, разом із учителями змагається у стоянні у планці і танцює із школярами на перервах. Усе це про 52-річну директорку школи, що на Тернопільщині. Колеги кажуть, їхня керівниця – то справжній мотиватор не тільки для педколективу, а й для учнів.
Як піднімати 8-кілограмову гирю, показує учням директорка Олександра Демкура. У соцмережах це відео з сільської школи на Тернопільщині переглянули аж 7 тисяч разів. А ось під керівництвом головної педагогині шкільне фоє перетворюється на танцмайданчик. Кличуть сюди геть усіх, аж до працівників їдальні. У 52 роки Олександра Демкура не соромиться випробовувати себе в усіх активностях. Так вона показує колегам, як залучити дітей до діяльного життя.
Я завжди кажу своїм вчителям: виходьте за рамки можливостей, переконуйте себе, що ви можете набагато більше, чим знаєте самі про себе. Це найкраще виховання, виховання на власному прикладі.
Учителям такий підхід подобається.
Я класний керівник 5 класу. Показую їм приклад, як потрібно себе вести, гарним бути, в гарній формі.
Сьогодні у школі новий конкурс на найстійкішу планку. Як завжди, починають педагоги. Усіх перемагає шкільна психологиня. Її результат – 6 хвилин 10 секунд.
Неочікувано, але класно. Ну і, звичайно, радує, що можу. Класно, круто.
Далі змагаються діти. Вмотивовані учні показують чудові результати.
Це було важко, але я справилася. І побила свій власний рекорд. У мене було 2,5 хвилини, а це 5. Це в 2 рази більше.
Заряджені емоціями учні йдуть на уроки.
У нас весела директорка, грається з нами. Директорка харизматична жіночка.
Ні, вона нам дуже подобається.
Олександра Демкура хизується і своїми особистими успіхами. Відколи запровадила у школі щоденні активності, значно поліпшила і свою фізичну форму.
Я схуднула, якщо взяти від січня місяця, на 10 кілограм.
Тепер у школі готуються до нового змагання з армреслінгу. Надія Березюк, Сергій Русаков, програма «Вікна», СТБ.
Заради мистецтва у нього навіть портові крани затанцюють, бо він творець нового українського культурного міфу гуртів «Даха-Браха», «Це шо» і «Дах Дотерс», театру «Дах» і «Гогольфесту». Влад Троїцький – герой фінальної серії спецпроекту «Культурні люди». Нині його «Гогольфест» у Маріуполі. Завтра офіційне відкриття з танцівними кранами та затопленим доком. Цьогоріч уперше «Гогольфест» вирушить у мандри Україною, відбудеться ще у 5 містах. Чи не страшно іноземцям та й самому Троїцькому творити сучасне мистецтво у прифронтовому місті? І чи пристає іменитий режисер, сам росіянин, на запрошення країни-агресорки? Отже, заключна серія спецпроекту Ольги Кучер.
За шалені проекти його називають неофіційним послом української культури у світі.
Ну, я такой сумасшедший.
Батько першого незалежного театру, а ще культових гуртів «Даха Браха» і «Дах Дотерс». Владислав Троїцький про балет вантажних кранів у Маріуполі і про те, чи не страшно робити мистецтво за кілька кілометрів від війни.
Ну, конечно.
З одного боку Маріуполя по суші до лінії фронту трохи більше 20 кілометрів. Іноді чути, як розриваються набої по морю. Керченська протока, яку контролюють росіяни, і не всі кораблі ризикують заходити у місто. І щоб показати, що Маріуполь живий, влада наважується на незвичайний крок. У прифронтове, промислове, портове місто запрошує мистецтво. Тобто влада запрошує його, засновника, спонсора і ідейного натхненника Гогольфесту.
И вдруг звонок с Мариуполя. Говорят, хотим Гогольфест. Думаю, ну где Мариуполь и где Гогольфест? Как это вообще соединяется?
Троїцький театральний режисер, який постійно режисує нові мистецькі проекти.
Я КПИ закончил. У меня была специализация микроволновая техника. Я писал кандидатскую. То есть я, в общем, очень серьезный парень.
У 94-му радіотехнік засновує перший незалежний театр «Дах», у 2007-му «Гогольфест». Нині це вже культовий культурний захід, що претендує втрапити до десятки кращих фестивалів суч-арту Європи. Це поєднання театру, музики, кіно, літератури та візуального мистецтва, як у його вихованців гурту «Це шо?».
Це Влад придумав їм назву, підібрав чудернацькі костюми і надихнув творити музику, що має соціально важливе підґрунтя. Про це шоу вперше заговорили після нацвідбору на Євробаченні.
Ми віримо, що мистецтво дійсно може змінювати суспільство і життя твоє власне, і життя довкола тебе на краще.
Тому вже завтра вони стануть частиною Гогольфесту у Маріуполі.
По-моему, неплохо выглядит, да? Такая простая вещь, да? Как оно работает.
Тут фестиваль відбувається уже вдруге замість столиці.
Оказалось, что это здесь гораздо более важно, чем в Киеве, потому что люди почувствовали себя частью большого мира, ощущение модерновой новой Украины. В том числе для Мариуполя очень важно показать, что на Донбассе есть жизнь. И это тоже сшивает страну, когда люди со всех уголков Украины едут в Мариуполь увидеть, как здесь происходит, познакомиться с местными ребятами.
Масово знайомитись будуть завтра просто у доці судноремонтного заводу. У його працівників останнім часом саме звільнився час для мистецтва, бо роботи мало.
То, что случилось прошлой осенью, начало зимы, привело к серьезному кризису на предприятии, потому что часть судовладельцев после инцидента с нашими военными кораблями в Керчи просто отказались к нам идти в ремонт и сорвали нам план работы на зиму.
Це триває репетиція хіта всієї програми проекту «Гранд опери Неро» із грецької «Вода». Поєднання сучасної опери, танців і роботи доку. Його затоплять просто під час перформансу.
На действующем заводе сделать не просто маленький перформанс, а действительно гранд-оперу с балетом краном, с танцем погрузчиков. Тут будет участвовать более 100 человек, участвуют сотрудники СРЗ, то есть крановщицы волшебные.
Делаешь ради высокого искусства.
Ну да. Когда двумя кранами синхронно работали, оно не видно. А когда со стороны красиво. Всю жизнь работали на кране, 23 года. Нет, тут танцы. Интересно. Класс, супер.
Поки триватиме опера, ось ці величезні громіздкі крани, в одному з яких Лариса, танцюватимуть. Власне ж, фестиваль триватиме майже тиждень. Прифронтове місто заполонять мистецькі акції та закордонні артисти. Ну, міжнародні якісь виконавці все-таки остерігаються сюди приїжджати.
Ну, конечно, честно говоря, когда я сам первый раз ехал, тоже, ну, знаете, во-первых, непростая дорога, вы сами это же понимаете.
Да.
Во-вторых, тоже, ну, какое, война, там, и тут реально ночью слышно выстрелы.
За 10 років праці команда Троїцького навчилася робити проект без стабільного фінансування та майже без держпідтримки. Попри те, що у нас зараз створено чимало державних культурних фондів.
Бюджет культуры очень большой, большой. И мне, когда последний раз предложили, говорят, вот тебе 1 000 000 гривен, проводи Гогольфест. 1 000 000 гривен.
Вы понимаете, что бюджет фестиваля, это если у тебя готовая локация, минимум 10. Минимум 10.
Хоча він, доросла людина, має дещо по-дитячому масштабну мрію створити український культурний міф, щоб не лише вишиванка та сало, а й нові бренди, як, приміром, його дітища Дахабраха чи Dakh Daughters. Останні мали шалено успішний тур у США. У Росії його гурти не виступають, як і він сам туди не їздить. Хоча народився саме в Росії, розмовляє російською, але робить українське мистецтво. Що ви думаєте про тих артистів, які виступають з України в Росії?
Я не судья, да? Тут я считаю, что это дело совести каждого человека.
Ну, сам ви не працюєте в Росії?
Нет. Последний раз я был в 2014 году, и у меня было предложение, очень серьезная постановка в БДТ в Питере. Я отказался. У меня много друзей в Москве, в Питере, но я не могу ездить. Не могу. Ну, физиологически не могу.
Самі ж росіяни витрачають колосальні гроші на культурну пропаганду за кордоном. І нам тягатися з ними поки що не до снаги. Бо якщо українську армію оснастили і виділяють мільярдні бюджети на оборону, то бійці культурного фронту у цьому двобої сам на сам. Ми відірвані від їхнього культурного простору.
Мы пока микроскопичны, ну, потому что реально конкурировать с таким капиталом и с таким мифом, который есть.
О великій русській культурі.
Да. И он поддерживается системно, не только внаружи, но и внутри.
Тому він робить те, що під силу саме йому, невеличкими кроками, самобутніми гуртами, новими проектами творить новий український культурний міф.
У нас есть целый пласт людей, которые любят говорить, какие мы несчастные, и на этом спекулировать, индульгировать, ждать, пока какой-нибудь, я не знаю, президент или Петя, или Вова, или Вася что-нибудь сделает. Ребятушки, самотушечки. Как в старом фильме Совковым «Сама, сама, сама».
Ольга Кучер, Марія Дергачова, Роман Крюков та Елеонора Черевко. Програма «Вікна» СТБ.
Письмовий стіл із пір'я, радянський прапор із фалічним символом і відвертий перформанс про те, що обговорювати не заведено. Про особисте і політичне розказали у Пінчук-арт-центрі. Там показали нову виставку під назвою «Не ваша справа». Та насправді, кажуть куратори, вона стосується усіх.
Такое сочетание работ, которые бы говорили о политическом и сексуальном. Здесь многие работы одновременно касаются вопросов и личного пространства, и того, что может быть отнесено и к личному, и к сексуальному, и взаимодействия властных структур, определенных манипулятивных сценариев, которые могут эту свободу личности подавлять.
У виставці роботи 7 авторів, більшість із пострадянських країн, а одна мисткиня приїхала із Бразилії. Робота Фабіани Фалейрос має назву «Мастурбар». За грою слів, пояснює авторка, її дослідження про інтимне.
Through performance.
Через перформанс і об'єкти я покажу ставлення до жіночої мастурбації у різні історичні епохи. Розкажу про розвиток цього характерного жесту і його нові сенси, починаючи від жінок Ренесансу, закінчуючи нашою ерою гаджетів.
Більше про відвертий перформанс дивіться вже о 22-й. У терактах на Шрі-Ланці загинуло на 100 людей менше, ніж досі заявляла поліція. Правоохоронці переглянули цифри після роботи криміналістів, які вивчали останки тіл. Отже, нині говорять про 256 загиблих. Утім, влада побоюється нових терактів. Поліція і армія все ще у посиленому режимі. Розшукують організаторів вибухів. Правоохоронці затримують родичів смертників. Вагітна дружина одного з них підірвала на собі пояс шахіда, коли поліція прийшла до неї додому. Разом із жінкою загинули її діти та два офіцери поліції. Затриманий також місцевий мільярдер, експортер спецій Могул Юсуф Ібрагім. Ось він на фото посередині. Два сини багатія, у яких також був власний бізнес, стали терористами-смертниками.
Ми затримали 70 підозрюваних у багатьох регіонах країни. 33 з них притягнуті до розслідування кримінальних справ і опитані.
Щоп'ятниці наприкінці випуску ми згадуємо тих, хто віддав за перемогу найдорожче – своє життя. Цього тижня Україна втратила трьох захисників. Ми маємо знати їх поіменно. Миру нам і перемоги. Наступного разу вікна о 17:30 вийдуть уже 20 травня. Ми змінюємо локацію і готуємо перезапуск. Зустрічаємося і гарних свят.